Вітаю вас на каналі Магія нового часу. Мене звати Ксенія. І сьогодні мені подали знак на тонкому плані. То дуже часто стається перекодовка. От чим ви глибше проходите в практики, чим ви більше ростете, наприклад, пройшли один рівень, екзамени, пройшли на успішно, вам вже нема чого робити на тому рівні. Йде, йде запит на новий інструмент, а інколи навіть ви навіть не встигли зрозуміти, що ви вже здали екстерном екзамен вже на наступний рік, <laughs> скажімо так, вам уже нові інструменти підкачують. І це все стається у вашому мозговому процесі. Інколи це стається вночі, інколи ви можете не помітити, але як ніби реальність накладається одна на іншу. Помічаєш тоді, коли стаєш більш свідомий. Що так, іде перезагрузка, іде зміна сценаріїв, потрібно деякий час трошки побути, ну, в якомусь такому розбалансованому стані, займатися чимось таким повсякденним. Коли ці моменти бачиш, то в стресі не знаходишся, що стається, ай, потрібно щось шукати, якийсь вихід, що це зі мною, незвичний стан. Ви вже не панікуєте. Ви бачите, що йде якась зміна сценарію і потрібно пару хвилин зачекати. Бо інколи, ну, не встигають вам підкачувати, скажімо, там нові а, якісь бази даних, е, бо або вас вирубити неможливо, у вас вже свідомість така, що ви вночі навіть контролюєте сни. Або, скажімо, там ви настільки пришвидшені, що буває за день ви розгрібаєте всю, всі тим залежні, що вам ще не підготували наступну папку, а, а, а у вас вже пусто, пустотність перебуває, розумієте, як це буває? От зараз я говорю на магічній мові. Відповідно, для когось це волосся дибки, він нічого не почує, не зрозуміє, скаже, це якийсь маразм, і вимкне це відео, і це буде правильно, тому що на тому рівні не потрібно слухати цю інформацію. Дивіться, як зручно, як зручно. І я, чесно, я зараз, коли транслюю, я кайфую від того, що раніше я не знала, як транслювати інформацію, щоб не всі вуха чули. А зараз мені показали, що мені потрібно продовжувати виконувати цю роботу провідника. Але дали мені новий інструмент, новий такий ключ по тому, щоб транслювати інформацію саме так, в такому закодованому вигляді, коли вона зрозуміла майстрам на тих чи інших рівнях. І кому не зрозуміла, то, відповідно, ця аудиторія відсіюється. Отже, магічне мислення – це корінь, це основа. По розумінню тому, як з вами спілкуються ваші наставники, ваші провідники. Або, наприклад, коли виходить на контакт нова сила, вона спочатку загружає вам саме новий рівень магічного мислення. Він буде весь час докорінно змінюватися.
А також це стосується того, що, наприклад, ви вивчаєте один інструмент, переходите на інший, або в додаток іде якийсь інструмент. Буває інколи кардинально. Ви перебували в одній, на одному рівні, займались одним напрямком, і раптом вас розгортає сценарій, чи змінюються якісь напрямки, і ви вводите в своє, своє поле інші інструменти. Тобто від цього буде змінюватися все кардинально. І в першу чергу це стосується мислення. І ті, хто вас проводять, звичайно ж, вони будуть максимально пришвидшено вам ці розпаковки в такому форматі транслювати, щоб вам зрозуміло, зрозуміло це було. Але буває, от зараз мені що показують, зараз комусь йде інформація, увага, зараз мені що показують. А, інколи, ось мурахи аж пішли, конкретно комусь. Прям вухо востро зараз, дивіться. Інколи вони, ті, хто на тонкому плані вам передають інформацію, не настільки, не настільки чітко можуть, їм як не вистачає контакту з вами. Вам потрібно вийти на контакт. І цей контакт через магічне мислення. Вам потрібно кое-що зробити у своєму просторі. Те, що ви... Хтось, дивіться, хтось може докорінно знати, хтось робить це час від часу, і останнім не було чи останнього виходу у вас, чи ви за це, це запустили, вже туди не заходите. Тобто десь щось в запущеному вигляді, його потрібно обновити, зайти, вийти. Інакше, як інформація вам не поступає, вона не може до вас в правильному прийти, зрозумілому для вас, як вам сказати, як ніби не стається е, оце, цей перемикач, як в сприйнятті, щось у вашому, тому що зараз у мене йдуть перешкоди, я завершаю запис. Я завершаю запис, тобто мені це показують, що саме це сталося поміхою в вашому полі, і як не підгружаються нові інструменти лише по цій причині, що десь у вас не налагоджений контакт, потрібно його чи обновити, чи почистити, чи перезагрузити, чи від чогось відмовитись, щось викинути, перейти на якийсь новий рівень. Тобто дивіться кожен на своєму, що у вашому полі, тому що лише це є причиною, чому не підгружається новий матеріал. На цьому я завершаю запис, буду вдячна за зворотній зв'язок, щоб я зрозуміла, як надалі мені з вами взаємодіяти. І до нових зустрічей.